Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео детально покажу, як взяти участь у неважкій акції на біржі Binance, в якій ми потенційно можемо заробити до п'ятдесяти доларів. Впевнений, що відео завжди буде корисним і цікавим, тому не забувайте поставити лайк авансом і підписатись, якщо досі не підписані. І так, не будемо затягувати, перейдемо одразу до виконання. Нам потрібен аккаунт на біржі Binance і потрібно на нього зайти з телефона, тому що саме з телефона це все виконується. Якщо ви досі якимось чудом не маєте аккаунта на Binance, реєструйте, моє партнерське посилання буде в описі. Після чого проходьте верифікацію і тоді можете приступати до участі в цій промоакції. І так, я зайшов на свій аккаунт Binance, тут, я думаю, більшості з вас не потрібно нічого пояснювати, ви це все і так знаєте. Тепер нам потрібно його поповнити, мати на ньому хоча б декілька ю ес ді ти, щоб купити B N B. Як бачите, в мене є п'ятдесят п'ять ю ес ді ти, давайте я одразу його куплю, заходимо на торгівлю, заходимо тут зверху, шукаємо B N B, купити, зовсім небагато його потрібно, що лишиться, ми ще потім виведемо. І так, B N B я купив, тепер давайте взагалі покажу, що це за акція, в якій ми будемо брати участь. Заходимо назад на головну і шукаємо вкладку веб три. У вас вона може бути зверху, у мене вона є тут, де є більше, і веб три. веб три гаманець Binance, такий як на Bybit, тільки від Binance. Натискаємо рекомендації. І тут є така акція з проектом Revox, закінчується вона через п'ятнадцять днів, на неї виділено двісті мільйонів поінтів, і ці поінти, які ми будемо зараз заробляти, в подальшому будуть конвертуватись в токени. Сподобалась вона мені тому, що зовсім нещодавно проходила ідентична або майже така сама акція, на якій людям вдалося заробити по тридцять сім доларів в токенах проекту, який там виходив. Ось цей якраз цей токен зверху показує, ліста він називався. Я її пропускав, взагалі здебільшого всі акції на Binance я пропускав, але зараз, як ви бачите, на інших біржах, на Bybit, на O K X не так багато всього, тому приходиться щось шукати. Нема сенсу сидіти, чекати, коли розпочнеться кращий ринок і кращі акції. Беремо участь в тому, що є, і стараємось щось заробити. Тим більше завдання тут дуже простенькі, вони точно вартують наших дій, навіть якщо це буде десять-двадцять доларів. Хоча мені чомусь здається, що буде більше. Але це не так важливо, основне виконати, постаратись назбирати чим побільше цих поінтів, за можливості забузити, але для цього потрібно вам вже не один телефон, тому що у вкладку веб три з комп'ютера зайти не можна. І так, повернемось до виконання наших завдань, для чого ми взагалі купляли B N B. Нам потрібно його завести на наш гаманець, тому що тут він буде потрібен для комісії. Натискаємо B N B, натискаємо отримати і копіюємо адресу, щоб сюди його надіслати. Комісія там буде дуже мінімальна, після виконання всіх завдань ми зможемо B N B назад вивести і продати його в ю ес ді ти на самій біржі. Натискаємо на біржі зняття через криптомережу, вставляємо зверху адресу, вибираємо обов'язково мережу O B N B і максимум. Підтвердити. Повертаємось назад у вкладку веб три, заходимо на цю акцію, будемо виконувати завдання, поки ще кошти не прийшли. Так, в першому рядку нам потрібно вставити реферальний код. Можете вставити мій, я вам його в описі. Після цього ви отримаєте свій реферальний код і будете за бажання ділитись ним своїми друзями. Далі нам потрібно виконати два прості соціальні завдання: підписатись на Twitter цього проекту Revox і на Twitter Binance. Натискаємо сюди, нас перекидує в наш Twitter. Я вже підписався на Revox, на Binance я також, напевно, підписаний. Так, я підписаний. Тепер давайте не виходимо з Twitter, заходимо у свій профіль. Тут, де пише наше ім'я, наш нікнейм, ми маємо зараз його там вписати. В мене, бачите, собачка Міша Крипто. Повертаємось сюди, пишемо і натискаємо сюди. Все, Twitter ми записали і залишили завдання, з якими будемо збирати наші поінти, які в подальшому мають конвертуватись в токени. Для цього якраз тут і буде потрібно ці декілька центів комісії. Давайте повернемось назад, подивимося, що вони вже прийшли. В історії поповнення моїх B N B вже є, на самому балансі вони ще не відображаються. Давайте все одно перейдемо і спробуємо виконати. Тут, типу, потрібно буде заходити кожного дня, натискати сюди, вибирати мережу O B N B, тому що вона є дешевша, Confirm і заплатити комісію за, за такий check-in. Типу, ми відмічаємось, підтвердити. Так, як бачите, пройшло, мені дали десять поінтів. Завтра мені дадуть ще десять, якщо я тут зроблю цей check-in. Вже на третій день будуть давати двадцять, а на сьомий день цілих шістдесят. Акція буде тривати ще п'ятнадцять днів від сьогодні, від третього липня. І в принципі ще там до п'ятисот поінтів можна назбирати. Плюс за те, що хтось вписує ваш реферальний код, також дають там декілька поінтів. Ось тут знизу будуть потім відображатись мої фінальні поінти, я так зрозумів. Загальний пул двісті мільйонів, був сто мільйонів, акцію продовжили і в два рази збільшили пул, тому в принципі нагорода все одно не має бути сильно меншою. На цьому, в принципі, з основного, я думаю, зрозуміло. Кожного дня заходимо і збираємо ці наші поінти, чи це бали. Як це назвати, думаю, не так важливо. B N B, який у вас залишиться після виконання цієї акції, після її закінчення, спокійно собі виведете назад на свій Binance і продасте. Ось таке невелике відео получилось. Не забувайте, що в своєму телеграм-каналі я в першу чергу ділюсь різними акціями, чи то на Bybit, чи то на O K X, чи то навіть на Binance, як сьогодні з вами поділився на YouTube. В телеграмі я багато постів не роблю, але у всіх ділюсь, що зараз роблю сам, де стараюсь заробити, де заробляю. Тому самі розумієте, що такий канал точно буде для вас корисним. Не забувайте підтримати україномовний контент лайком і невеликим коментарем. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.